Сьогодні ми поговоримо про те, як виникла Київська Русь. Це спірне питання, де починається історія України. Правда? Чи вона починається з того першого державного утворення, яке в наших підручниках існує. Але ми сьогодні почнемо з цього, бо перші, так би мовити, писемні джерела про Східну Європу більш-менш починаються в середньовіччі, більш-менш в дев'ятому-десятому столітті, і більш-менш вони говорять саме про Русь і про те, що ми вважаємо державою, яку називаємо Київську Русь. Я думаю, що такого роду вам знайомі зображення Київської Русі. Радзивілівський літопис створений в кінці п'ятнадцятого століття, єдиний ілюмінований, ну тобто з зображеннями рукопис з літописом, який дійшов до наших днів. І отже, більш-менш візуально всі ці події ми собі уявляємо завдяки його мініатюрам, які розтиражовані у нас в величезній кількості книжок, статей, видань, плакатів, ну і так далі. Ми знаємо, що слов'яни, які розселилися в Східній Європі, в якийсь момент, каже нам ця картинка, почали платити данину. Одні з них платили данину варягам, і це от ті, по-моєму, що на горі, а інші платили данину хозарам. Це ті слов'яни, які розселилися з Дунайської своєї прабатьківщини в Східній Європі. Літописець називає їх назви: поляни, древляни, сіверяни, радимичі, вятичі, ну і так далі. Їх загальним числом дванадцять таких народців невеличких виходить, або дванадцять племен, як вони існують в літературі. Ну, як завжди, в Східній Європі порядку не було, да? І особливо не було порядку на півночі, як ми підозрюємо. Да? І на півночі слов'яни, які почали, вигнали цих варягів, цих європейців, да? Перестали платити їм данину і з'ясували, що самостійно жити зовсім погано, встав рід на рід, почалися між ними сварки, значить, життя не стало, і вони знову послали за море по варягів і сказали: приходьте, земля наша обильна і багата, а наряду, тобто порядку, в ній немає. Літопис нам говорить, три брати з родами своїми, і взяли з собою весь такий народ, який називався Русь, який мешкав в Скандинавії. Прийшли спочатку Рюрик, старший брат, сів в Ладозі, потім перебрався В Новгород, а потім від нього почали тікати люди. Да? І от е, перші такі люди, е, варяги, які з'явилися, і як Київ взагалі потрапляє в цю картину, е, були його бояри Аскольд і Дір, які е, вниз на південь, пропливаючи повз Київ, вони побачили городок, як пише літопис невеличкий, спитали, чий. Ну, їм сказали, так нікого тут, власне, і немає, ніякої влади. І вони стали княжити в Києві. Ну, але головна мета всіх варяжських князів була дістатися Константинополя. Одразу ж з Києва Аскольд і Дір ідуть на Константинополь. Страшні картини в літописі, страшні картини в візантійських підручниках, значить, такий переможний похід. Померли Рюрик, його брати, лишився його син Ігор і його родич неясного рідства з ним на ім'я Олег. Що вони роблять? Те саме. Да? Вони вирушають на південь, клімат кращий, а, значить, доходять до Києва, вбивають Аскольда і Діра, і що робить Олег? Знову ж таки йде на Константинополь. Але що ще робить Олег? Олег починає підкорювати довколишні племена, оцих сіверян, значить, і так далі, отих а, а, малих народців, які а, тут жили, і кожний мав а, а, своє княжіння, свій закон, свій обичай, нрав і так далі, як каже літописець. Помирає Олег. Замість нього лишається Ігор. І ви вже здогадались, що робить Ігор головним ділом. Він йде на Константинополь. Да, він йде на Константинополь, і це також добра дата, дев'ятсот сорок перший рік, тобто ми вже з вами більш-менш всередину десятого століття вийшли. Він був не такий удачливий, як, як Олег, значить, його ця експедиція зазнала цілковитої катастрофи, він повернувся в Київ. І що він робить, ви вже також здогадалися. Він підкорює слов'янські племена довкола Києва. І тут йому також не повезло, його вбили древляни. Взагалі так якось йому менше везло, ніж його попередникам, да, і його наступникам. Але ви вже розумієте, англійською мовою це pattern, да, не знаю, як українською перекласти, да, шаблон, да, шаблон. Да. Ви вже розумієте шаблон. Що роблять перші київські правителі? Вони приходять в Київ, вони підкорюють племена, вони ходять на Константинополь, а потім або помирають, або їх убивають. Да? Ми пропустимо ще таку екзотичну фігуру на київському престолі, як княгиня Ольга з її звірствами. Вона також підкорювала древлян. Страшно, значить, політнекоректно, я б сказав. Да? І ми доходимо до її сина Святослава, який чим відзначився у нас найбільше, ну, крім того, що він отмстив нерозумним хазарам, це ми знаємо, але ще він пішов на Константинополь, на Візантію, правда? Давайте подивимося, що у нас ще є. І є ще оцей персонаж, да? От він, бачите, голий сидить в такій купелі. Це наш святий Володимир, ювілей якого, а, ювілей смерті якого, це трошки дивно, але ювілей смерті ми святкували цього року, бо так нас зобов'язав указ президента. Володимир Святий, очевидно, найбільш удачливий з цієї, цієї нещасної родини перших Рюриковичів. Ми знаємо, що він робив. Да? Він підкорював слов'янські племена, і він пішов походом на, на Візантію. Да? До Константинополя він не дійшов, він дійшов до Криму і в Корсуні, це античний Херсонес, в Корсуні він хрестився. І оце, значить, мініатюра, яка зображає момент його хрещення в Корсуні. Хрестився він не просто так, адже він дуже вдало одружився. Він одружився на візантійській принцесі, на сестрі імператорів Василія і Константина. За такий шлюб треба було принести якісь жертви, і він, язичник, хрестився з тим, щоб мати можливість породичатися з візантійськими імператорами. Значить, життя вдалося. Якщо ти стаєш родичем візантійських імператорів, які страшно не любили родичатися ні з ким, всіх вважали довкола варварами, бо вони були нащадками Римської імперії, вважали себе єдиними християнськими володарями. Давайте порахуємо: раз, два, три, в чотирьох поколіннях Рюриковичі, так в літературі відома ця династія наша князівська, зробили несамовиту кар'єру. Да? З північних варварів десь там, значить, в Скандинавії вони е, здобули собі велику державу в Східній Європі, охрестились, охрестили цю державу і, значить, тим самим ввели її в коло, ну, тепер у нас в газетах це називається в коло цивілізованих країн, да? Ну і ще й а, стали родичами візантійського імператора. Ну, от уявіть собі, <clears throat> що ви стали Що тіпочки стали, як це вони у нас називаються, спочатку приватними підприємцями, потім олігархами, потім президентами, вас найняли і сказали, напишіть мою історію. Да, а я потім почитаю. І від того буде залежати і ваша зарплата, і, ну, і, і, і саме, да, існування. Правда? Як ви напишете історію? Ви напишете, що цей сякий такий, народився від добрих батьків і матері, з дитинства допитливим був роботящим і так далі. Да, значить, ну, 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 ну. Ну, це ми знаємо, як це робиться, правда? В середині одинадцятого століття був такий митрополит Іларіон, який виголошував, очевидно, або в Софії, або в Десятинній церкві знамените таке слово про закон і благодать, вам всім відоме. Виголошував він його перед родиною Ярослава, бо він до них звертається, до Ярослава, до його дружини, до дітей і так далі. Він згадує Володимира там і розказував про те, який Володимир був добрий християнин. Кому це він розказує? Це він розказує Ярославу, який знав свого батька, був знайомий з його вісьмома дружинами і терпіть його не міг, і перед смертю з ним воював. Да? Але етикет не дозволяє митрополиту Іларіону в дуже урочистій такій, значить, ситуації сказати, да ваш Володимир взагалі був без роду, він син рабині був. Так що і, і ви так само напишете, правда? А коли ви напишете, а цей чоловік прочитає і скаже, оце історія, правда? Оце історія. Оце ми видаємо. Тиражем великим, да? Все, і як щойно воно видане, і ми всі прочитали, це стає нашою історією. А як воно було насправді, вже ніхто не спитає. Ну, хіба що його скинуть з президентства, і тоді ми дізнаємось, що він був і сякий, і такий, і варюга, да, і, значить, віджимав, і так далі.